Параграф перший. Органічні сполуки. Вам відомо, що органічні речовини – це сполуки карбону. Крім атомів цього елемента, в молекулах органічних речовин є атоми гідрогену. Молекули багатьох органічних сполук містять ще й атоми оксигену, нітрогену, галогенів, а деяких – атоми сульфуру, фосфору та інші. Майже всі органічні речовини мають молекулярну будову, тому для них характерні невисокі температури плавлення і кипіння. Більшість органічних сполук має запах, погано розчиняється або не розчиняється у воді. При нагріванні вони загоряються або розкладаються. Нині відомо понад двадцять мільйонів органічних речовин. Їх добувають із горючих копалин, виділяють із рослин, синтезують у хімічних лабораторіях, виробляють на заводах. Розмаїття органічних сполук значною мірою зумовлено здатністю атомів карбону виявляти досить високу валентність, її значення дорівнює чотирьом, утворювати прості, подвійні та потрійні ковалентні зв'язки, сполучатися один з одним у ланцюги різної будови, нерозгалужені, розгалужені, замкнені. Замкнений ланцюг називається циклом. Цікаво знати, карбон є чотиривалентним в усіх сполуках, крім оксиду С О. Серед органічних речовин найбільше вуглеводнів сполук карбону з гідрогеном. Частина органічних речовин має тривіальні назви, наприклад, етилен, ацетилен, лимонна кислота, оцтова кислота, етиловий спирт, ацетон, гліцерин. За такою назвою не можна записати хімічну формулу сполуки. У двадцятому столітті було запропоновано кілька варіантів складання хімічних назв органічних речовин. Найширшого використання набула систематична номенклатура. Термін походить від латинського слова номенклатура – система назв. Її розроблено Міжнародним союзом чистої та прикладної хімії International Union of Pure and Applied Chemistry. Згідно з нею, кожній органічній сполуці надають назву систематичну, яка вказує на склад і будову її молекули. Із правилами та рекомендаціями щодо складання систематичних назв органічних речовин ви ознайомитесь на уроках хімії та під час роботи з підручником. За систематичною назвою сполуки кожен із вас може скласти її хімічну формулу, зобразити структурну формулу молекули.
Класифікація органічних сполук. Орієнтуватися у світі органічних речовин допомагає їх класифікація. Два способи класифікації проілюстровано схемами один і два. Схема один. Класифікація сполук за якісним елементним складом. Органічні сполуки поділяються на вуглеводні, оксигеновмісні, нітрогеновмісні, галогеновмісні. Схема два. Класифікація сполук за особливостями зв'язку між атомами карбону. Органічні сполуки поділяються на насичені, ненасичені, ароматичні. Ароматичні термін походить від грецького слова ароматос – пахуча речовина. Молекули насичених сполук містять лише прості зв'язки між атомами карбону, а ненасичених ще й подвійні, потрійні зв'язки. У молекулах ароматичних сполук є карбонові цикли, в яких унаслідок чергування простих і подвійних зв'язків утворюється замкнена електронна система з рівномірно розподіленою електронною густиною. Органічні речовини також класифікують за будовою карбонового ланцюга. Молекули сполук одного типу мають відкритий карбоновий ланцюг, нерозгалужений або розгалужений. Сполуки іншого типу складаються з молекул циклічної будови. Цікаво знати, найпростішим циклічним вуглеводнем є циклопропан. Ще одним критерієм для класифікації органічних сполук, за винятком вуглеводнів, є наявність у молекулах певних груп атомів, які називають характеристичними або функціональними групами. Така група атомів зумовлює хімічні властивості, притаманні сполукам даного класу. Серед оксигеновмісних органічних сполук виокремлюють, наприклад, клас спиртів, клас карбонових кислот. У молекулах спиртів містяться, крім вуглеводневих залишків, гідроксильні групи О H, а карбонових кислот – карбоксильні групи С О О H. Молекули деяких сполук мають кілька різних характеристичних груп. Так, у молекулі амінооцтової кислоти H два N C H два C O O H є аміногрупа N H два і карбоксильна група С О О H. Органічні сполуки, молекули яких містять сотні й тисячі атомів карбону, називають високомолекулярними. Крохмаль, целюлоза, білки є природними високомолекулярними сполуками, а поліетилен належить до синтетичних високомолекулярних сполук.
Розглянемо вправу, яка підтверджує здатність кількох атомів карбону разом з атомами інших елементів утворювати багато різних молекул, а отже й органічних речовин. Вправа. Довести, що існує не менше десяти органічних сполук, молекули яких містять чотири атоми карбону. Розв'язання. Чотири атоми карбону можуть сполучатися в нерозгалужений, розгалужений і замкнений ланцюги. Записуємо різні карбонові ланцюги із простими зв'язками, а також з одним подвійним і одним потрійним зв'язком. Можливі карбонові ланцюги із двома або трьома подвійними зв'язками, двома потрійними зв'язками чи двома різними зв'язками, подвійним і потрійним. Крім того, атоми карбону в молекулах органічних сполук можуть бути сполучені не лише з атомами гідрогену, а й з атомами інших елементів. Отже, сполуки з чотирма атомами карбону в молекулах набагато більше, ніж десять. Допишіть до атомів карбону в наведених у вправі карбонових ланцюгах необхідну кількість атомів гідрогену. Виконавши останнє завдання, ви отримали структурні формули молекул вуглеводнів. Висновки. Органічні речовини – це сполуки карбону. Їх численність зумовлена здатністю атомів карбону утворювати прості, подвійні, потрійні ковалентні зв'язки і сполучатися в ланцюги різної будови. Чимало органічних сполук мають тривіальні назви. Але для кожної існує систематична назва, яка вказує на склад і будову молекули сполуки. Органічні речовини класифікують за якісним складом, особливостями зв'язку між атомами карбону, будовою карбонового ланцюга в молекулі. Крім того, їх поділяють на класи за наявністю в молекулах певних характеристичних функціональних груп.